Готуємо сідниці до літа. Зараз я покажу вам дві універсальні вправи. Першою вправою вам знадобиться гіря, або ви можете замінити її любим побутовим предметом потрібної ваги. Перша вправа – це присідання пліє. Робимо 12-15 разів по 3 підходи. Під час цієї вправи поставили ноги широко, розвернули носки, спина рівна. Друга вправа – це румунська тяга на одній нозі. Упору робимо на передню ногу, задня нога у нас для рівноваги. Трошки відвели таз назад, не присідаємо на коліна, а працюємо корпусом. Потім ми міняємо ногу, робимо також 12-15 повторів по 3 підходи.